Вирішено єдине питання. Не може держава врахувати той товарообіг, який був ще з радянських часів, коли люди працювали і отримували кошти, заробітну плату у радянських рублях, у купонах-карбованцях, потім з'явилася гривня по різному курсу. Як прив'язатися на сьогоднішній час? Ніяк. Це неможливо зробити. Але люди були, і вони отримували. І для того, щоб оця виплата була справедлива, треба оцю систему, яка зараз, скасувати і застосувати оцю систему, яку ми пропонуємо. Це ідея, концепція, яка надасть вирішення для кожного працівника. Був ти керівником, маєш заохочення, будь ласка, отримуєш окрему пенсію, як ми сказали, і окремо ще підтримку від держави. Був ти працівником, отримуєш окрему пенсію, якщо у тебе є заслуги перед державою, отримуєш ще і підтримку від держави. Ось так має бути поставлено це питання. І от тоді буде чітко вистроєна стезя, умовно кажучи, по якій всі будуть рухатись, і всі будуть знати, скільки ти отримуєш з урахуванням твого страхового стажу, з урахуванням цифри, як ми сказали, мінімальної заробітної плати, з якої береться 5%, і з урахуванням твоїх заслуг перед державою, незалежно від твого статусу. Будь ти суддя, або будь ти прокурор, але будь ти, наприклад, чиновник або депутат, або звичайний працівник. Розрахунок буде справедливий для вас всіх. Ось і все. Ось таким чином, шановні глядачі, треба змінити цю систему, а зміни це тільки зміни до законодавства, як ми сказали, і прихід до влади патріотів України, тих людей, які це зрозуміють, які перевернуть оцю всю систему і зроблять так, щоб людина пенсійного віку могла сказати, що я, як людина пенсійного віку, можу жити на ту пенсію, яку я заробив. Оце буде справедливий підхід, і це буде вирішення багатьох питань. Тому, шановні глядачі, ми проговорили з вами це питання, цю інформацію, як має бути. Якщо у вас є питання по цьому відео, залишайте. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про пенсії, як має бути розрахунок пенсії. Всім вам дякую і до нових зустрічей.